Вітаю всіх! Всім доброго ранку! А у нас оце таке лихо. Наш кущ вражений. І це не захворювання, а це внаслідок атаки на кущі гусені, гусені вогнівки. Кущ таким чином майже знищений. Так виглядає поїдений гусінню вогнівкою самшит. Дуже шкода. Хоча далі я вам розкажу, як можна спробувати його реанімувати. На цьому кущі гусінь з'їла майже все і готується стати метеликом. І от такий метелик – це саме метелик цієї шкідливої гусені. Можливо, це самка з яйцекладом. Більш темний метелик – то самець. Нічого гарного. Бачите, в одному періоді в мене на ділянці і гусінь, і вже літають метелики-вогнівки. Тому кожні дві неділі потрібно обробляти кущі. А ці кущі трошки поодаль у мене розташовані. І на них я покажу, що може бути предвісником такого лиха. І що необхідно зробити, зробити прямо зараз і прямо таки негайно. Безумовно, щоб цього не трапилось, необхідно вчасно обробляти від шкідників самшити. Рекомендують вже з наступом весни обробляти кущі, бо вже в червні-липні з'являється перше покоління гусіні, а в серпні вже друге, наприкінці серпня вже третє покоління. На початку літа з'являються помалу поодинокі сухі листочки. І вже тоді необхідна обробка рослин самшиту. Які предвісники такого становища на кущах самшиту? По-перше, я вже сказала, поодинокі сухі листочки, побіління пагонів, начебто здоровий ряд кущів, а от такі всихання листочків в деяких місцях вже з'явилися.
Друге – це поява павутиння. Листя самшиту вкривається павутинням. Роздивляйтеся, вчасно приглядайтеся до своїх кущів. В павутинних коконах між листям зимують гусениці, причому двох-трьохрічні. Весною вони заляльковуються і вже через десять-чотирнадцять днів вилітають метелики. Далі самки відкладають на молоді листочки самшиту яйця, з яких невдовзі відроджуються гусениці. Три-чотири тижні і їх розвиток. Але гусінь, яка народилась, спочатку виїдає нижню частину листка, залишаючи непошкодженим верхній шар. І тому спочатку і надто довго ми не спостерігаємо ураження гусені. А от личинки гусені є і в стовбурі самшиту, і під листям. Рослина таким чином стрімко втрачає зелень і всихає. Гусінь руйнує крону, що приводить до порушення обміну речовин. І куст всихає. До речі, цю гусінь не люблять птахи, бо в листах самшиту містяться алкалоїди, а вони отруйні для багатьох комах. Тільки не для гусені вогнівки. Листя самшиту для них смачненькі. Самшитова вогнівка з'їдає листя самшиту разом з тими алкалоїдними отруйними речовинами. І птахи не люблять цю гусінь саме за це. Далі, що хочу ще відзначити, гусениця вкрай активно ушкоджує самшити під час посухи. Таке літо, як в цьому році, це якраз посушлива така погода сприяє їх розмноженню і розвитку. Кусти самшиту я ретельно намагаюсь поливати на протязі всього літа. Як саме боротися? Оприскувати, обробляти і самий ефективний метод боротьби – пестициди. Причому за сезон потрібно чередувати препарати, тому що гусінь звикає, виникає звикання до одного й того ж препарату. Хоча б кожні три тижні треба обробляти інсектицидами. І, звісно, в мене в коментарях будуть питати, що використовую я в боротьбі з цією гусеню. Це не реклама, звісно, скажу. Це Енджіо, Ампліго, Актелік і Вертімек. Ви можете знайти будь-які інсектициди. Мені допомагають саме такі препарати, я їх чередую.
Так, ну а тепер е, краще оприскувати ближче до вечора, тому що препарати, якими бризкаємо, розлагаються на сонці і не діють як слід. До того ж, розбавляти не так, як в інструкції, а я наливаю води трошки менше. Наприклад, в інструкції написано, що на десять літрів цієї речовини розбавляти з пакетику, а я розбавляю десь на сім літрів, а іноді і на п'ять. Тоді це точно діє. Бризкати прийдеться не один раз. Я цю процедуру повторюю через кожні три тижні, а краще кожні чотирнадцять днів. І думаю, вже зрозуміли чому, бо різні покоління гусені криються в кущах. І на момент прискання ми вбиваємо саме, тобто препарат діє лише на один розвиток гусені. Скажімо, на лялечку в кущах він не подіє, а вона згодом розвинеться і вилетить. Думаю, це зрозуміло, що зараз препарат подіє на те покоління, яке вже вилупилось, а там в кущі закладені ще молоді шкідники, вони вийдуть пізніше. До того ж, в препарат, в оприскувач, я капаю краплю, скажімо, фері. Всі його знають, це миючий засіб, він буде діяти як прилипач. З ним препарат, який ви будете використовувати, не буде швидко висихати і довше буде діяти на кущі. До речі, я завжди додаю до препаратів фері. Коли обробляю дерева від шкідників та захворювань, я теж додаю прилипач. І так, я вже сказала, що і на нижній частині листка, і на самому самшиті, і на стовбурі, на гілочках самшиту, між листями, в павутинні, всюди можуть бути яйця, личинки, лялечки, кокони, гусінь, тобто різні ступені розвитку вогнівки. Саме так ми обробляємо самшит, заводячи оприскувач всередину куща і ретельно оприскуємо всередині і зовні. У нас, до речі, дуже щільні густі кущі, їм вже по років п'ятнадцять.
Зараз повернемося до з'їденого, пошкодженого куща, там, де гусінь вже з'їла все і готується стати метеликом. Можна, звісно, реанімувати такий кущ, принаймні спробувати це зробити. Коли кущ сформував міцну корневу систему, можна це спробувати. Хоча ми вже знаємо, що рослини порушені при цьому внутрішні процеси, він може і загинути. Що можна зробити? Обрізати, по-перше, на п'ятдесят відсотків та пролити нітрамофоскою. І чекати приросту. А також відновлюють самшит за допомогою стимуляторів росту, які наливають під корінь і підгодовують фосфорно-калійними добривами. Під відео я залишу назви препаратів стимуляторів росту. Маю надію, що відео було корисним. Не забувайте ставити лайк, пишіть коментарі. Думаю, багатьох турбує ця тема. Атака вогнівки, до речі, не така давня. Спостерігається на території України з дві тисячі чотирнадцятого року. Раніше її не було на самшитах. Так що піклуйтеся про свої рослини, і вони неодмінно будуть вас радувати.